Триває наш ефір громадського інтерактивного та Радіо 1. З нами на зв'язку Антон Безносиков, речник комунального підприємства «Луцьктепло». Пане Антоне, чи чуєте нас?
Вітання.
Так, чую вас добре. Доброго дня.
Так, вітаємо вас. І одразу ж до головного. Літо на дворі, але лучан все одно цікавить, чи буде в них тепло не лише влітку, а й взимку в їхніх оселях. Як наразі проходить підготовка до опалювального сезону, чи справляється наразі Луцьктепло з цією підготовкою?
Ну, справді, в міжопалювальний період ми маємо багато роботи, зокрема, підготувати теплове господарство до прийдешнього опалювального сезону, адже тільки опалювальний сезон закінчився, ми вже починаємо готуватися. Ми вже на котельнях, які зупиняємо для профілактичних ремонтів, проводимо гідравлічні випробування. Відповідно, якщо вони показують якісь витоки на мережах, ми намагаємося їх усувати. І так проходить у нас усе літо. Уже зараз ми підбили підсумки липня і побачили, що були у нас витоки від котельні найбільшої на вулиці Карбишева, з якими ми впродовж цих 4, навіть 5 тижнів після зупинки котельні на Карбишева працювали. Зокрема, ліквідовували витоки на проспекті Соборності на нашій магістральній мережі. Також ми встановлювали запірну арматуру великого діаметру, тобто роботи йдуть, роботи багато, але переробимо всю.
Пане Антоне, розкажіть, яка ситуація із боргами? Чи багато накопичили їх лучани з минулої зими? Адже саме в цю пору, пам'ятаємо, наприкінці зими почалася ця агресія, війна, і багато хто думав, чи варто платити, чи, можливо, війна закінчиться і тоді будуть платити. Розкажіть, з якими проблемами, можливо, та з якими боргами зараз проходить цей літній сезон ваше підприємство?
Ну, звісно, ми свідомі того, що багато наших споживачів, багато лучан відчули погіршення матеріального стану, і, відповідно, це, на жаль, впливає на платоспроможність і на той рівень оплати, який ми маємо. Я перепрошую, у мене тут деякі проблеми. Мене нормально чути? Чи трохи з
Ми вас чуємо
Так.
перебоями?
прекрасно і чуємо, бачимо прекрасно.
Продовжуйте.
Ага, добре. Відповідно, так, ми спостерігали кожного місяця, що рівень розрахунків у порівнянні з попереднім роком, з аналогічними періодами попереднього року був менший, ну але це зрозуміло. На жаль, така ситуація і продовжується улітку, тоді, коли нарахування менші, але і ми, відповідно, очікуємо від споживачів, що вони потроху будуть гасити нарахування, які не сплачували в період опалювального сезону. Але зараз ми бачимо, що ми просідаємо у порівнянні з відповідними місяцями попереднього року. І наразі, хоч і рівень розрахунків високий, але попереду зима. І, як ви, мабуть, пам'ятаєте з попереднього року, умови розрахунків за природний газ, який є таким найбільш ємнісним в структурі нашого тарифу, умови розрахунків передбачають передоплату. Тобто, коли ми входимо в опалювальний сезон, ми повинні круглу суму заплатити газовій компанії «Нафтогаз Трейдинг» за те, щоб нам поставили газ, необхідний на виготовлення теплової енергії, а відповідно оплату від споживачів за надану послугу ми отримаємо уже на місяць пізніше. Тобто виникає певний касовий розрив, який реальне джерело для того, щоб трохи його згладити, це, власне, оплата споживачами боргів попередніх періодів. Тому і наразі ми закликаємо споживачів не лише оплачувати поточне нарахування, а і гасити борги, накопичені за попередні періоди, якщо, звісно, така можливість є. Якщо відчувають споживачі погіршення матеріального стану, то ми завжди готові і йдемо на договори реструктуризації. Немає випадків, коли було відмовлено у договорах реструктуризації, тому звертайтеся, підберемо такі плани, які будуть влаштовувати усіх.
Пане Антоне, ви згадали про те, що досить високий рівень розрахунків, але чи можете, ну, принаймні в відсотках назвати, наскільки це високе? Це 60%, 80% чи 90%?
Ні, насправді рівень розрахунків 100%, але знову ж таки, якщо ми говоримо, ну, тобто це фактично повністю погашено нарахування місяця, але якщо брати у порівнянні з попереднім роком, то умовно по червні у нас було минулого року 123%, по липні 120%, а цього року по червню 100%, по липню 100%. Тобто ось така ситуація. Хоча, ну, скаржитись на те, що споживачі не платять, ми не можемо, але, ну, власне, я пояснив про те, що нам потрібно акумулювати певні ресурси для того, щоб закупити газ на опалювальний період.
Пане Антоне, то я правильно вас зрозумів? Тобто за червень і за липень лучани розрахувалися 100%, єдине, що ще залишилися ці борги, які залишилися з лютого, з березня, з квітня, так?
Так, все правильно.
Ну, а скажіть, чи очікувати лучанам якихось змін у тарифах на опалення та гарячу воду?
Ну, на період дії воєнного стану накладено мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Відповідно, на період воєнного стану плюс 6 місяців після його завершення. Відповідно, тарифи, як і кожного року, ми будемо переглядати, але вони не будуть вищими, ніж тарифи, які застосовуються у поточному періоді.
Пане Антоне, то все-таки, от, дивлячись на цей рівень розрахунків, 100% на літо, але з тими боргами, які ще накопичилися раніше, то чи зможете ви почати опалювальний сезон, наприклад, чи з 15 жовтня, чи відповідно до погодних умов?
Ну, очевидно, що відповідно до погодних умов, разом з тим хочу сказати, що цього року ми плануємо зробити повний запуск, тому що, ну, всі лучани знають і відчувають на собі, що початок опалювального сезону – це складний період.
Угу.
З початком опалювального сезону, на жаль, вилазить багато витоків, навіть при тому, що ми виконуємо профілактичні роботи на мережах. І, відповідно, деякий час нам потрібен для того, щоб увійти в опалювальний сезон, ліквідувати всі витоки, забезпечити 100% споживачів теплом. То цього року прийнято рішення про те, що усі роботи, власне, мають бути завершені як і по зовнішніх мережах, так і по внутрішньобудинкових мережах до 15 вересня, після чого ми будемо здійснювати пробний пуск, відповідно, щоб ми мали час на те, щоб ліквідувати всі витоки. Тобто цього року ми сподіваємося, що коли прийде опалювальний сезон, ми в нього війдемо краще. Що стосується іншої частини питання, чи зможемо ми закупити природний газ, я думаю, що таки зможемо, хоча це буде виклик, до якого треба належно підготуватися, і, власне, це залежить і в першу чергу від споживачів.
І останнє запитання все-таки стосовно температури у квартирах. От є інформація, що вона буде знижена на скільки градусів, і чи дійсно не буде морозно у наших оселях під час опалювального сезону?
Те, що нам вже довели поправками до договору з «Нафтогаз Трейдингом», що для поточного опалювального, для прийдешнього опалювального періоду споживання газу потрібно нам скоротити на 10%.
Угу.
Відповідно, це може вплинути на якість надання послуги, хоча цього року ми завершуємо встановлення індивідуальних теплових пунктів, що дає нормальну таку економію як для споживачів, так і для нас в частині збереження природного газу. Також ми виконуємо модернізацію запальників на наших великих квартальних котельнях, що також дає свою економію природного газу. Тому, а що стосується пониження температури граничної, як ми звикли 18-20 градусів, те, що обговорювалося 16-18, то на сьогодні це не зафіксовано ще в нормативних документах, тому ми будемо виробляти, виходячи з цього обмеження про мінус 10% споживання природного газу, ми намагатимемося надавати послугу належної якості.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Антоне. Отже, Антон Безносиков, речник ДКП «Луцьктепло» в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось.
Дякуємо.
Дякую вам. На все.